Я нарешті вирішила зняти свої теорії до «Оніксової бурі», бо я до сих пір в шоці і найбільше від фіналу. Якщо ви ще не читали цю книгу, то збережіть це відео на потім, бо тут будуть спойлери. Якщо читали, то залишайтеся, бо, можливо, ви думаєте так само, як і я, а можливо, я взагалі не права. Почнемо з того, що я на 100% впевнена, що Ксейден остаточно став Веніном. Він черпав силу з землі, зірвався, не зміг зупинитись і перетворився. Навіть в книзі є цьому підтвердження, коли Сгейл йому каже: «А ти ще не дивився в дзеркало, червоні вени від твоїх очей розгалуджуються так само, як і блискавки». Можливо, я не точно якось це сформулювала, але сенс передала. Але перед тим, як зникнути, він залишив Вайолет обручку і лист. З цієї обручки мені стає ясно, що вони або заручилися, або остаточно одружилися, бо на пальці Вайолет каблучка, а в кишені в неї лист. Пергамент із печаткою храму Дани, де чорним по білому написано «Офіційне благословення вашого шлюбу». Також Ксейден раніше сказав, що хтось йому винен послугу, тому я думаю, що ця послуга використана. Також я ще думаю, що він одружився з Вайолет, щоб передати їй Тирендор, але це чисто так, мої такі вже додуми. Також ми бачимо, що Вайолет нічого не пам'ятає, за останні 12 годин у неї просто якась чорна діра, тому я думаю, що Імоджен стерла її пам'ять. І про це її попросила сама ж Вайолет. Чому? Можливо, вона не хотіла переживати болісну втрату Ксейдена, ну тобто відстань з ним. Можливо, вона хотіла якось вберегти себе, можливо, вона не хотіла переживати це прощання, а можливо, вона це зробила навмисно, щоб Дейн не зміг прочитати її спогади. Я думаю, що десь тут є одна з причин. Також я думаю, що Імоджен вже раніше стирала пам'ять Вайолет, бо десь це говорилось в книзі, але я не пам'ятаю вже точно. Ну, тобто, в попередніх частинах. Знову переходимо до листа, там написано: «Тепер це твоє». Не вона, як він зазвичай говорив про Тирендор, а це. Тому я думаю, що в цьому листі, точніше в цій обручці, Ксейден залишив частинку своєї душі, бо, як ми знаємо, Веніни остаточно втрачають свою душу, коли перетворюються, але Ксейден тримався до останнього, його тримала любов до Вайолет, тому я думаю, що він залишив частинку себе там. Далі йдемо. Компас. Вайолет отримала його від Дігнала, бога удачі, але він, типу, зломаний, хоча в книзі десь згадувало, що Вайолет тягнеться до Ксейдена як компас на північ. Тому мені здається, що цей компас виявиться непростим сувеніром, можливо, він приведе потім Вайолет до Ксейдена. Але це знову ж таки додумки, теорії і нічого більшого. Також ще одна теорія, як Вайолет може знайти Ксейдена, це через сни, бо вона мандрівниця снів, і вона не просто мандрує ними, вона може в них втручатися, тому, можливо, через те, що вона раніше вже була в сні Ксейдена, вона якось зможе його знайти через них. Ще хочу відволіктись на мудреця, який з'являється в сні Ксейдена.
Я думаю, що, можливо, він також мандрівник снів, бо він дуже здивувався, коли Вайлет потрапила в сон і втрутилась. Тому, можливо, це взагалі був не сон, а щось більше. Тепер переходимо до фіналу, де було сказано, що її рішення вирішить нашу долю. Я думаю, що це саме про Андарну, бо вона є іридкою, а ми знаємо, що іриди можуть розривати зв'язки. Тому я думаю, що вона розірвала зв'язок між Гейл і Терном, також між Вайлет і Ксейденом. І саме тому в останній частині Андарна говорить, що Терн зараз відходить. Від чого він відходить, якщо все нормально було, коли закінчилась битва? Тому я думаю, що він саме відходить від цього розірваного зв'язку, бо не тільки Вайлет переживає цю втрату, йому також боляче. Також Андарна мала пройти роки навчання на тому острові з іридами, але пройшли буквально кілька днів, можливо, тиждень, тому я думаю, що вона маніпулювала часом, бо там, наприклад, пройшли роки, а тут кілька днів. Ну, інакше це не можна ніяк пояснити. І останнє, це скоріше не теорія, це віра, надія. Я думаю, що Ксейдена ще можна врятувати. Так, ми знаємо, що Веніни не врятовані, ну, їх неможливо врятувати, але Ксейден, він не такий, його постійно рятувала ця любов до Вайлет, і я думаю, що десь там якась частинка його ще залишилась жива, і Вайлет його знайде і врятує. Хоча, чесно, мені здається, що Вайлет, можливо, також на якусь половину є Венінкою, або в наступній частині вона повністю нею стане, бо це все не просто так, і я думаю, що вона, скоріше всього, перейде на бік зла, мені так здається. Також те, що Бреннан в кінці здивувався, коли побачив її, можливо, щось там відбулось в тому храмі за ці 12 годин. Тому, я думаю, Ребекка нас дуже здивує в наступній частині, і зараз все те, що ми тут думаємо, <laughs> виявиться або неправдою, або розіб'є нам серце. А поки ось такі мої теорії, якщо вони похожі з вашими, то пишіть в коментарях, можливо, у вас ще є якісь теорії, мені буде цікаво почитати.